Лічені дні залишились до старту четвертої хвилі мобілізації. На військову службу з 20 січня почнуть призивати хлопців та чоловіків віком від 20 до 60 років, а також мобілізувати техніку народного господарства і виробничих підприємств.
Психологической подготовки, специальной подготовки по службе там. Ну, взгляните по киборгам,
За словами виконувача обов'язків військового комісара області Ігоря Василенка, безпосередньо до зони АТО в першу чергу відправлятимуть обмежену кількість призовників.
чуть-чуть сложнее.
Лише спеціалістів військового профілю, бійців бронетанкових, мотострілкових підрозділів, розвідників та чоловіків, які висловлять особисте бажання поїхати на схід України.
Потому что нарушается наказ районного військового комиссара человеком. И я не думаю, что каждому человеку. Но приходит повестка, да, мне пришла повестка.
На всіх інших спочатку чекатимуть навчальні частини.
Да, я ухилянтів средствами, да, это трудно, но вы слышали, что выделяется там мутация в воинского подразделения.
Окрім того, у законодавстві відбулися певні зміни, згідно з якими на військову службу призиватимуть депутатів районних та міських рад, а також фермерів.
Уже нет. Практически у каждого там, кто находится в зоне АТО, Увольняться люди, у которых истекает календарь города, другое требует.
Всього в рамках четвертої хвилі мобілізації ряди бійців має поповнити приблизно така ж кількість людей, як і під час першої хвилі.
Для цього і
Однак скільки їх буде конкретно, військовослужбовці поки не розголошують.
представляється цими ж військовозобов'язаними для розвитку. Есть те, которые находятся в тылу, есть те, которые. Сроком мобилизации будет 210 дней. Четвертая черга мобилизации сроком 90 дней будет осуществлен призыв. Затем отправка мобилизационных ресурсов в учебные части. Хочу наголосити на цьому. Військові учебні частини. Только обмежена кількість військовозобов'язаних буде відправлена напряму в військові частини бойові.